Накопичена образа – це отрута, яку п'єш ти, отрута для щурів, тільки п'єш ти, а щурі живуть. Проблема в тому, коли ми ставимо на людях хрест. В жодному випадку не можна людину закликати «не гнівайся». Ну, що значить не гнівайся? Це все одно, що я зараз відчуваю холод, мені кажуть, перестань відчувати холод. Не доводь до того, щоб в твоєму гніві в тебе потемніло в очах. Бо коли в тебе потемніє в очах, то це означає, що ти зараз можеш наробити дурниць. В момент приступу ми нічого не робимо. Чи бувають в мене моменти, коли мені хочеться сказати, та горіть ви в пеклі за все, що ви робите? З одного боку так. Ця перша спонтанна емоція буває такою. І я відверто в цьому зізнаюся.
Як Біблія дивиться на різні емоції у нашому житті?
Емоція – це сигнал. Емоція, яка виникає спонтанно, і вона про щось нам говорить, вона про щось сигналізує. Це як лампочка на панелі. Коли загорілася лампочка, то не треба викрутити лампочку, не треба розбити цю лампочку. Треба подумати, чому вона загорілася. Питання полягає тільки в тому, чи ми потім візьмемо її під контроль, чи ми потім зможемо з нею справитися. Не лише не можна їх знецінювати, але й не можна надто сильно на них зациклюватися, тому що головне завдання машини не в тому, щоб горіла лампочка. Головне завдання автомобіля – вести нас з точки А в точку Б. А сигнали, вони лише допомагають нам на цьому шляху. Особисто я не розділяю емоції на добрі і погані. Тому що всі емоції, які є в людини, вони закладені як реакції, і їх створив Бог, коли створював людину. Ми можемо посміхатися, і у нас є почуття гумору. Це наштовхує мене на думку, що Бог теж посміхається і радіє. І якщо людина, вона згідна абсолютно з усім, що відбувається навколо, то очевидно, що в неї якась дисфункція, з нею щось не так. Бо не можна бути згідним, наприклад, з якимись протиправними діями. Не можна погоджуватися з насильством. Це в даному випадку, ну, люди часто кажуть, це смиріння. На, насправді це не смиріння, тому що Біблія вчить нас смирятися перед Богом і його волею, але не перед злом. Гнів, якби він був гріхом сам по собі, як явище, то він не був би притаманний Богові і його характеру. Бог святий. Якщо Бог святий і він гнівається, значить є така форма гніву, яка припустима. Тут важливо не переходити грань, коли ми ототожнюємо зло із людиною, яка робить це зло. Чому? Бо Бог, при тому всьому, що він гнівається на зло, він любить людину. Він ненавидить гріх, але при цьому він любить грішника. Є така притча, не знаю, правдива чи ні, що чоловік і жінка сварилися дуже часто, і е, вони прийшли до священика, і священик дав е, пляшечку, так би мовити, святої води для того, щоб кожного разу, коли жінка захоче сваритися, вона набирала її до рота. І там пройшов тиждень, вона повернулася, каже, що отче, закінчилася вода, мені потрібно ще. Він каже, можеш брати будь-яку з колодязя, з крану, з джерела, звідки завгодно. Будь-яка вода, яку ти в цьому будеш тримати в роті, стане святою. Коли ми зустрічаємося з нашою з першою спонтанною реакцією, дуже важливо в цей момент Не спішити, нічого не робити, бо, як правило, те, що зроблено в цей момент, призводить потім до жалкування. Дуже добре, коли ми можемо справитися із гнівом, не переносячи його в наступний день, тобто цьому стартовому почуттю, не даючи розвинутися до стану нашого ставлення. Стартова емоція – це ще не гріх. Але системне ставлення і те, що ми робимо в стані афекту, назвемо так, в стані гніву, може бути гріхом. Деякі люди так живуть, вони перетворюються з людей, які розгнівалися, на гнівливих людей, на людей, які продовжують гніватися. Можна ненавидіти поведінку людини, але при цьому любити саму людину. Якщо, наприклад, чоловік п'є, дружина може ненавидіти горілку, яку він п'є, його алкоголізм, але при цьому любити свого чоловіка і боротися за його звільнення. Людина не перестане ненавидіти від того, що їй хтось це сказав. Закликати до цього безглуздо. І я в жодному випадку не хотів би брати на себе цю роль. До цього потрібно прийти або не прийти особисто. До того, щоб простити, потрібно прийти або не прийти особисто. Не заходьте на ту територію, куди вас поки не запрошують. Будьте поруч, будьте люблячими, будьте співчутливими. І тільки тоді, коли інша людина, вона десь сама дійде до певного стану відкритості, вона повірить вам, бо ви знаходитесь поруч із нею в її болях, тільки тоді матиме сенс сказати вчасно слово.